Друзі, всім привіт, далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті. Сьогодні у нас завдання «Разыскивается Арнак Зловіщий Тотем». Друзі, нажимаємо прийняти. Хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо от ця зона, одиничка, от де я показую. Нам потрібно сюди бігти для того, щоб виконати це завдання. Нам потрібно там вбити міні-боса, тобто монстр з великим запасом здоров'я. Друзі, буду я вже на цьому місці, то тоді вже продовжимо. Друзі, дивіться, далі нам потрібно, от бачите, де я знаходжуся. Ось тут біля такого тотема нам потрібно підніматися вверх. Друзі, зараз я покажу, куди нам потрібно добратися, тому що його на самому низу немає цього монстра, якого нам потрібно вбити для виконання цього завдання.
Нужно подойти поближе.
Друзі, запам'ятовуйте, куди бігти. Так, друзі, він знаходиться в пещері, тобто його вже типу, тільки що вбили, так що потрібно дочекатися, поки він воскресне, і після цього ми зможемо його вбити, друзі. Тоді продовжимо, коли вже відновиться цей, ну, воскресне цей монстр. Друзі, маленька поправочка, получається, Арнак не в пещері, а ось тут біля от такого тотема він респавниться.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
От він зареспавнився, ставлю вам мітку. Ось він.
Не сейчас. Это заклинание еще не готово.
Друзі, вбили ми його, забираємо його копито і відкриваємо карту.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Дивимося, куди нам потрібно здати це завдання. Друзі, ми здаємо це завдання в заставу Вольного вітру для того, щоб виконати його. Так, друзі, ну вже далі самі, думаю, пробіжите, там якби не дуже так все важко. Просто біжимо назад тою самою дорогою, якою ми бігли сюди. Тобто от так, по прямій.
Ну все, зустрінемося, коли я буду вже в заставі. Друзі, прибіг я до цього NPC, якому ми маємо здати це завдання. Розмовляємо з ним, віддаємо йому копито і забираємо собі награду, друзі. Нажимаємо кнопку "Завершити" і все. Друзі, всім дякую, що ви дивилися відео, всім гарного настрою, всім пока.